Жовто-блакитна символіка стала міжнародною в знак підтримки мирного протесту українців. Молимося, щоб Бог дав нам віру. Нам потрібно бути разом, як ніколи. Нам нужно быть вместе, как никогда. Єдність заради єдності. Приєднуйтесь до нас. Присоединяйтесь к нам. Українці, єднаємось!
Мільйони українців продемонстрували, що ми є європейська держава. І наступного тижня, цього тижня, що зараз закінчується, всі лідери двадцяти восьми держав Європи сказали, що сьогодні для них питання України, питання бажання українського народу жити в європейській країні і питання українського Майдану, де тут мають прийматися і будуть приймати рішення про європейську долю нашої держави, є питанням номер один для всіх європейських держав. І вони висловили солідарність, але не з українською владою, а з українським народом і з українським Майданом.
Мільйони українців були збурені, коли нас обманули. Вони вийшли на мирну демонстрацію. І що більш обурення отримали всі, коли влада вирішила силою, кійками розігнати мирних демонстрантів. Ще більше обурення, коли знов почали розганяти людей. Ще більше обурення, коли генеральний прокурор з, з Верховної Ради каже, що не міліція била людей, це люди били міліцію, вона захищалась. І ще більше обурення, коли він каже, у кожного своя правда. Ні! Правда може бути тільки одна.
У кожного не може бути права.
Їхав зрадник здавати нас, здавати Україну, здавати українську землю. Але ми не дамо! Банду! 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 Всі вони мають знати, і там на Печерських пагорбах, і там в Кремлі. Ми, українці, самодостатня нація, ми успішна нація, ми можемо забезпечити себе і прогодувати і цілу Європу. п'ятнадцять мільярдів кредиту, якого за два роки доведеться віддавати з п'яти відсотками. Товариство, це є грабунок, це є лише накопичування власних кишень банди і олігархів. І гроші не підуть для людей, тому що ці гроші вони не хочуть вкладати в українську економіку.
Хватит воровать. Це сигнал свій на сході України. Нам нужна новая честная власть. Це сигнал свій на сході. Україна спільна у бажанні змін. Ідемо на центр, ідемо на північ, ідемо на південь, ідемо на схід і робимо великий загальноукраїнський майдан. Як це зробити? Сьогодні наші лідери проголосять вам план створення величезного надпартійного громадського утворення «Майдан», куди мають записатися мільйони тих, хто був, є і ще буде на Майдані. десять мільйонів членів цієї організації з десятьма мільйонами однакових значків, з десятьма мільйонами однакових планів в голові, з десятьма мільйонами пар рук можуть змінити країну.
Дякуємо!
Шановна громада.